Привіт! Мене звати Аліна Заворітна, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створювати контент як систему, а не бути постійно в стресі. Або як за допомогою штучного інтелекту створювати контент лише за 30 хвилин на день. Якщо ти зараз слухаєш це відео, то це значить, що швидше за все у тебе вже є блог, можливо, ти вже його ведеш навіть давно, маєш свою аудиторію, клієнтів та продукти. Але всередині тебе постійно оці думки: я не встигаю, у мене нема сил вигадувати щось щодня, оці всі тренди, що повторити, за ким бігти, яку систему впроваджувати. Я веду блог, але контент знову не вийшов, так? Тому що то нема часу, то нема теми, про що сьогодні писати, і таке інше. Якщо таке є, то це нормально. Я з цим теж стикалася і знаю, що таке часто буває, коли нема отієї системи, і ти відчуваєш, що ти вже тепер не експерт зі своєї ніші, а ти повинен бути і монтажером, і копірайтером, і дизайнером, і бути одним на все, і тебе просто розриває. В якийсь момент це перестає взагалі бути про розвиток, так, і твій блог переростає в стан такого виживання в соцмережах, тому що треба робити, і ти робиш. А я знаю, як це виглядає, коли ти в понеділок відкриваєш свої там нотатки, так, і просто пялишся в екран і думаєш, ну що ж тобі туди написати, яку ідею придумати, так? У вівторок ти щось вигадала, написала, але пост не опублікувала, тому що то нема часу, то здається, що він не так гарно написаний, так? А в середу з'являється клієнт або якісь домашні діла, і все. Все летить, графіку нема, і контент знову не опублікований. А в п'ятницю знову відчуття цієї провини, що я мовчу в блозі, охоплення впали, продажів нема, і ти така, як білка в колесі, що його робити? Це замкнуте коло, коли нема контенту, нема продажів, і потім нема сил. І знов нема контенту. І ти постійно у цьому циклі знаходишся. Тому що ти не робиш контент, ти не бачиш результату, тому що результат ми можемо побачити лише коли ми створюємо контент, бо Інстаграм – це наша вітрина, так, будь-яка соцмережа – це наша вітрина. Якщо ми туди не виходимо, це наш магазин. Якщо ми туди не вийшли попрацювати, то двері, написано на дверях «зачинено», і клієнтів нема, нема продажів. Нема продажів, нема сил далі щось робити. А як коли нема сил, про який контент ми можемо говорити? Де взяти ці сили, щоб робити той контент, якщо їх нема?
І ти починаєш сумніватися. Це найгірше, що може статися, коли ти починаєш сумніватися, що, типу, може, це вже не працює, може, я просто взагалі не створена для регулярності, для ведення блогу, можливо, взагалі Інстаграм – це не моє, і мені краще піти на звичайну роботу, щоб отримувати зарплату, бо тут ти тільки біжиш, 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 гроші кудись вкладаєш, чомусь навчаєшся, а результату нема. Але тут хочу вам сказати, що правда в іншому. І тут правда в тому, що це не ти лінива і не ти несистемна, а просто ти намагаєшся вести блог по-старому в світі, який вже зараз змінився і там вже просто не працює. 2025 рік – це час, коли контент більше не потрібно вигадувати з нуля. Не потрібно обирати, провести час з сім'єю чи написати пост. Не потрібно сидіти до ночі, щоб там змонтувати сторіс або змонтувати якісь рілси. Тому що зараз у всіх нас є дуже крутий інструмент, який не втомлюється, не вигорає, не просить підвищення, йому не треба відпочивати. Він максимально може допомогти тобі забрати всю рутину і дати простір для життя. І назва цьому інструменту – штучний інтелект. Але не той, знаєте, далекий і складний штучний інтелект, який багато хто уявляє, а той, хто пише тексти за вас, які звучать, нібито ви це написали, так? Створює образи для вас без фотосесій, готує сторіс, рілси, пости, робить монтаж роликів. Все це зараз можливо зробити за допомогою штучного інтелекту. І головне, що він вміє працювати системно, тобто тобі не треба вигадувати щось знов і знов. Усе, що потрібно, це налаштувати один раз систему, і вона буде працювати за тебе. Все. Що таке контент-система зі штучним інтелектом сьогодні? Це коли кожен елемент блогу вже продуманий. Тобто є якісь рубрики, є шаблони, є процес, який займає сумарно там 30 хвилин на день. Чи є у вас ці 30 хвилин, щоб повністю закрити ведення Інстаграм? Щоб зробити і обкладинки, і написати пост, і зробити сторітелінг сторіс, і зробити монтаж Reels. І все це протягом 30 хвилин. Мені здається, що це максимально мала кількість часу, щоб зробити контент на день і взагалі забути про те, що треба жити в Інстаграмі 24/7. Як зараз виглядає робота зі штучним інтелектом щодня? Все дуже просто. Наприклад, 5 хвилин ви виділяєте, і ChatGPT вам допомагає написати тему посту з урахуванням вашої ніші. Далі ще 5 хвилин, і вже ChatGPT напише текст. Ви його трохи там редагуєте, звісно, і все. 10 хвилин, і ви там за допомогою канви або нейрофото створюєте собі обкладинку для сторіс або для рілса.
І ще 10 хвилин – це на те, щоб запланувати цю публікацію, зробити сторіс, все, готово. 30 хвилин, блог живе і він продає, тому що є система. І ця система працює постійно. Так само по замкнутому колу воно працює щодня. Пост, сторіс, рілс, карусель, монтаж – все зроблено. І все це в системі. Що дає взагалі системність ведення блогу? Регулярність без зусиль, звільнення вашого часу, тому що ви більше за допомогою штучного інтелекту звільняєте свій час від рутини, так? Зростання охоплень, і, звісно, що це дає стабільність і продажі в блозі. ШІ – це вже не про те, що за тебе все зробить бот, так? Це про те, що ти просто звільняєш себе від рутини, щоб заглибитися більше в блогінг, в бізнес, в життя, в стратегію, в те, щоб всі такі точкові завдання віддати штучному інтелекту і просто видихнути. Якщо ти вже ведеш блог, маєш продукт і маєш знання, ти не маєш втрачати можливість масштабуватися через контент. Що зараз впроваджую особисто я в своєму блозі і як мені допомагає штучний інтелект? Я, як людина, яка з 2009 року працювала копірайтером і обробляла просто нереальну кількість масивів інформації, так, тобто мені давали завдання і мені треба було написати текст. Дуже часто теми тексту були взагалі ну, загальні якісь, про які я не знаю, так, там, як обрати ламінат для дитячої кімнати, чому ламінат один краще ламіната іншого, яку обрати фаску цього ламінату. І щоб ви розуміли, мені, щоб написати якийсь текст, треба було сідати, вичитувати там 5-10 статтів, компонувати своє сприйняття цієї <laughs> реальності, а так і потім вже писати копірайт. Зараз з цим всім би справився штучний інтелект десь там за хвилину. Тому такі професії, як копірайтинг, дизайнер, дизайн, так, він відходить вже в іншу площину. Він не замінює людину, але він набагато спрощує створення контенту і робить це просто швидше. А щодо блога, то що зараз я впроваджую в блозі, це фокус більше на своїх думках та на емоціях, тому що за допомогою штучного інтелекту я можу дуже багато всього делегувати, окрім свої думки та свої емоції. А люди йдуть на людей, і люди купують у людей. Тому я можу більше часу витратити на те, щоб пошукати якусь інформацію, на яку я зможу відреагувати, так, дати якусь реакцію. Тому дуже часто в моєму блозі можуть бути якісь там теми про дітей, про політику, про якусь ситуацію в світі, про ще щось. Тобто, щоб людина знала мою думку про те, що я думаю про ту чи іншу історію. Далі, продажі в сторіс. Це теж такий фокус, тому що ти можеш за допомогою штучного інтелекту спростити собі ці сторітелінги і зробити більше продажів через сторіс. Частий контент – це взагалі дуже крута фішка, яку дає штучний інтелект, саме робити контенту більше, більше, ніж ваші конкуренти, більше, ніж ваші колеги. Тому що поки людина, яка не знає, не володіє інформацією про штучний інтелект, робить один рілс в день, це в найкращому випадку, а то один рілс в 2-3 дні чи тиждень, ви робите 2, 3, можна і 5 рілс в один день, тому що вам, щоб зробити один рілс, треба 10 хвилин, а їй треба півдня, розумієте? Тому штучний інтелект в цьому просто допомагає робити дуже часто і дуже багато контенту. А також я використовую, звісно, що допомогу штучного інтелекту в створенні постів, сценаріїв, фото, відео, аватарів для сторіс, для рілс і навіть для курсу. Сьогодні я вам покажу, скільки я заробила, витративши 2 години за допомогою штучного інтелекту і як я зробила курс за допомогою штучного інтелекту. І далі швидкий монтаж теж за допомогою штучного інтелекту. Тобто монтаж моїх роликів зараз не робить монтажери, не робить дизайнери, так, а робить штучний інтелект. Ось ви тут можете подивитися все, що робить зараз за мене штучний інтелект. Це і сторіс. В моменті, нібито я кудись іду, і сторіс такі живі. Це і рекламні креативи, як от на курс, наприклад, нейровізуал. Це і просто рілси, як отут, де з плашечками. Це і картинки, фото на сайт, коли я роблю сайт, тобто згенерувати мені картинки, все робить штучний інтелект, і це все дуже і дуже швидко. І головне, що 90% людей навіть не здогадується, що те, що вони бачать, це не я, а це мій штучний аватар. Як результат, я отримую можливість мати велике охоплення та продажі в блозі, фокусуватися на цільових діях, на стратегії в цілому, а не на рутині. Написати пост, змонтувати, опублікувати, таке інше. Економити на команді і не паритися про делегування, а робити самостійно, але витрачати мінімум часу. Я взагалі та людина, яка не вміє делегувати. Мені, щоб щось делегувати, це я не знаю, що треба з собою зробити. Я скільки вже пробувала співпрацювати з кимось, мені тяжко. Мені тяжко донести людині, що вона повинна бути в моменті, що вона повинна робити все швидко, тому що у мене все швидко, у мене вся інформація, я все слухаю на X2, на X3, тому що мені треба швидко Я швидко сприймаю інформацію, я швидко її переробляю. І коли людина мені каже: "Ну, я отут от буду оце робити там 2 дні", я така: "Ні, мені треба тут і зараз". І от тут і зараз може зробити штучний інтелект. Бо інші люди не так зацікавлені в тому, щоб розвивати ваш бізнес, ніж ви. А штучний інтелект – це такий, ну, умовний робот, так, він робить в темпі, який ви йому задасте. І ось, наприклад, я вирішила нещодавно провести такий експеримент і подумала, а чи зможе мені штучний інтелект допомогти в створенні курсу? Я розробила міні-курс по трендам 25-го року, посиділа з чатом GPT, поспілкувалася з ним, так, далі зробила програму, зробила з його допомогою прогрів, зробила собі окремо фото для блогу, для обкладинок, сайту для реклами. І за 2, ну, можливо, 3 години отакого спілкування з різними точками штучного інтелекту я розробила сайт, зробила програму курсу, записала його через штучний аватар, зробила озвучку, зробила презентацію за допомогою штучного інтелекту і все. І за 3 години, витративши 3 години часу, продавши цей блог на свою теплу аудиторію, тому що я не запускала рекламу, бо це був експеримент, я заробила 19 950 гривень, тобто майже 20 тисяч гривень, витративши лише 2 години часу. Круто? Мені здається, це дуже-дуже круто. Подивіться тепер, на які перегляди я маю за допомогою того, що я використовую знання зі штучним інтелектом і його допомогу. Ви бачите за січень, тут я вже робила багато контенту, але не використовувала штучний інтелект. І подивіться, які результати вже за березень, за квітень. А зараз ще більше. Зараз в мене перегляди вже 3,8 мільйона. Чому так? Тому що я роблю багато контенту, багато різного контенту. В мене є час на цю стратегію. Я не думаю про те, що я зроблю один рілс. Якщо ви робите один рілс, у вас ніколи не буде супервисоких охоплень, тому що він може залетіти, а може не залетіти. Ти можеш витратити купу часу на те, щоб створити цей рілс, створити його, а він не залетів. А там 200 переглядів, а ти витратив півдня. Було у вас таке? У мене було дуже часто. Тому зараз, що мені подобається, що я можу зробити 5 рілсів. Один з них залетів, інший не залетів, але на кожен з них я витратила 10 хвилин. Круто! Мені все рівно, залетить він чи не залетить. Я на нього дуже мало часу вклала в це. А коли ти вкладаєш купу свого ресурсу, не маєш результату, тут вже так, обідненько. Про що ще хотіла з вами поговорити, це про вартість взагалі, яку ми економимо, яку ціну ми економимо, коли використовуємо штучний інтелект. От скільки коштує монтаж? В середньому монтаж ролика коштує 200-300 гривень за ролик. Це такий дуже-дуже дешевий чек, скажімо так, тому що я знаю людей, які роблять за 1000, за 1500 один ролик. Ну, це щоб там субтитри, там щось полетіло, таке інше. Ну, порахуйте, кожного дня, якщо ви будете робити такий ролик, це 30 тисяч гривень за місяць вам треба віддати дизайнеру, який це буде робити, так, монтажеру. Ну, якби таке собі на хвилиночку, дуже немалі розтрати на Reels, який ще невідомо, залетить чи не залетить. А далі ще копірайтер, дизайнер, фотограф. Одна фотосесія зараз, щоб зробити, це від 5 тисяч гривень. Бо це оренда приміщення, це фотограф, це підібрати образ і таке інше. Тобто це купа просто часу ще на це і купа грошей, щоб зробити якусь фотосесію. Я зараз нейрофотосесію роблю за хвилину в будь-якому образі. Хочу я в авто, хочу я в шляпі, хочу я в костюмі, хочу я на березі, де б я не хотіла, я це все можу зробити з собою, згідно своєї думки, так яку я придумала, за 30 секунд. Скільки витрачаю я зараз на нейронки? Це $10 нейронка для фото, 29 нейронка з аватаром моїм, яка робить аватара, $12 це нейронка, яка робить монтаж. І того $51, і в мене команда помічників у будь-яку годину дня і ночі. Я можу зробити собі контент вночі. В мене лягає спати дитина, я сідаю робити контент. Я роблю рілс, я роблю монтаж за допомогою штучного аватару. Тобто мені не треба іти, знімати, виділяти час, фарбуватися, наряжатися і таке інше. Тобто все це робиться за допомогою штучного інтелекту дуже-дуже швидко. І все, що я використовую сама, я зібрала в курс «Швидка допомога». Це курс, який допоможе вам мати всіх оцих помічників і робити свій контент максимально легко. Перший модуль – це модуль буде про створення нейрофото. Тут ви навчитеся знімати, робити собі фотосесії, так, з будь-якої фото, в будь-якому стилі. З світерочка, в костюмчиках, з різними зачісками, як можете виглядати з більш технічної, так, от як у мене тут на прикладі, коли тут окуляри і такі всякі штуки. Тобто все, що от будь-яку фотокарточку бачите, якогось блогера або бачите якийсь приклад там з Pinterest берете і відтворюєте. Далі з цього ви зможете зробити нейровідео, тобто оживити, і навіть кліпи дівчата роблять нейрокліпи за допомогою своїх нейрофото. Далі модуль 2 – це буде про те, як зробити візуал свого профілю. Дуже важливо, як виглядає ваш профіль, коли людина заходить на нього, так, як в магазин. Там повинно бути все зрозуміло, все гарно і все гарно виглядати. І це все ми розбираємо в модулі 2. Як розробити такий візуал? Я тут робила приклад, нібито я бухгалтер, нібито я там дієтолог, астролог, кондитер, кого хочеш. Я робила дуже багато візуалів, щоб показати взагалі, ну, що я можу бути в будь-якому образі, так само згідно вашої ніші, ви зможете зробити собі свій образ. Як працювати з предметами, так, як генерувати фото і потім його оживляти, або як взяти готове вже, наприклад, ваше робоче місце і оживити. Це теж такі ролики, які дуже чіпляють увагу глядачів. І дуже теж важливо, як покращити якість фото, тому що іноді буває, ми можемо зробити круту генерацію, але вона виглядає так, що її навіть на сайт, наприклад, не поставиш чи презентацію, тому що там є нюанси. Я показую, як покращити якість фото, щоб ви могли навіть там, не знаю, хоч на банер повісити, а воно буде в гарній якості. Модуль третій в нас про створення аватара для Reels, тобто як зняти це відео, щоб отримати, по-перше, гарного аватара, так, як покращити аватар, як зробити озвучку, тому що дуже часто ви можете чути, саме чути, що говорить не та людина, тобто ви нібито бачите, нібито вона, але голос не той, що є у людини. Це все про те, що неправильно зроблена озвучка. І головне, відтворюємо природність звуку. Чому мені дуже багато підписниць пише про те, що а я не розумію, це ви справжня чи це ваш аватар? Тому що я знаю той секрет, як відтворити природність звуку. І буде не видно, що ви десь не в контексті. Так, все буде дуже гарно виглядати. І четвертий модуль – це монтаж зі штучним інтелектом. Як зробити субтитри, як зробити креативне оформлення, щоб все от вилітало, змінювалося. Все те, як роблять монтажери, буде робити за вас штучний інтелект буквально за хвилину, півтори хвилини, і у вас готовий ролик. Як покращити звук без мікрофона? Це взагалі моя улюблена фішка. Коли ви кудись ідете і вас, не знаю, задуло вітром, або ви зняли якийсь класний шматочок, потім відкриваєте і чуєте, що там шалений якийсь шум на задньому фоні. Все ви можете відредагувати за допомогою штучного інтелекту. Якість звука краще, ніж з мікрофоном. Я робила тести, краще, ніж з мікрофоном. Це просто взагалі вогонь. І як створити музику без авторських прав, тобто як створити самостійно трек, який ви будете використовувати і який точно не заблокує Інстаграм. І п'ятий модуль – це створення контенту зі штучним інтелектом. Як працювати з чатом GPT, як написати контент-план, як взагалі спілкуватися з чатом GPT. Тому що дуже багато хто дає оці готові промпти, так, і ви йдете, йому вводите, а він вам видає неясно що. А я в цьому блоці показую саме логіку спілкування з штучним інтелектом, тому що він не людина. Дуже багато хто думає, я йому шаблон закину, і він мені щось напише. Ото він вам таке і пише. А потім чат GPT не працює, з ним неможливо спілкуватися. Можливо з ним спілкуватися, просто треба знати, що йому писати, як йому писати і що взагалі можна з ним робити. Ось про це в цьому блоці.
І головне, дуже крута фішка – це як зробити транскрибацію топ-контенту та створення свого. Що я тут маю на увазі? Ви можете побачити якийсь крутий ролик, наприклад, на просторах інтернету. Він може бути не нашою мовою, так, але ви бачите, що там дуже багато охоплень, там мільйон переглядів. І ви думаєте, я собі повторю таке інше. Так от, я показую, як вам взяти це відео, зробити транскрибацію, тобто, щоб вам воно пішло текстом, написало, далі ви цей текст перекладаєте, далі його можна посилити за допомогою чата GPT, а так, наприклад, щоб там був інший заголовок, щоб він переписав цей текст, і все. Далі ви його додаєте вже там, де ваш аватар, озвучуєте, додаєте природні звуку, робите монтаж, і ваш ролик готовий. На все це ви витратите, ну, десь хвилин 5-7. І ви отримаєте ролик, який з більшою вірогідністю залетить та попаде в топ, що принесе вам більше охоплень та більше клієнтів. Все для того, щоб ви зробили це легко, з підтримкою і результатом. Я дуже пишаюся цим курсом. Чому? Тому що тут я зібрала фішки, саме які вам точно знадобляться при створенні контенту і точно допоможуть вам вивільнити купу часу і забрати рутину. Тому що я багато дуже навчаюся. І зараз я, наприклад, теж на курсі зі штучного інтелекту, такого мега великого. І я не можу сказати, що він поганий, так, нічого не можу сказати. Але там купа всього, де я сиджу і думаю, ну окей, а на що мені ці знання? Ну, я створюю ось так контент. Нащо мені знати, як зробити якогось єдиноріга в лісі? Як зробити, щоб повернути машину і вона поїхала в море? Нащо мені цей контент? Тобто, якщо ви співпрацюєте з брендами, окей, так, вам треба знати купу там нейронок, де, як це працює, все. Але якщо ви експерт, якщо ви спеціаліст, вам не це треба. Вам треба знати, як спростити собі життя, як спростити оцю рутину на створення контенту, доручити все штучному інтелекту і не займатися створенням, бо ви стаєте не експертом в своїй ніші, так, а ви стаєте монтажером, копірайтером, ким завгодно, але не людиною, яка експерт. Так? Якщо ви психолог, вам треба займатися психологією, а не робити контент 24/7. Якщо ви таролог, вам треба розбирати людей, так, відповідати їм на питання, а не робити контент 24/7, не знімати ролики. Розумієте? А як результат, ви отримаєте помічників, які будуть працювати за вас 24/7. Ви перестанете займатися рутиною. У вас буде більше часу мати, ви будете мати більше часу на побудову стратегії, так, та заробіток. І головне, ви не будете вигорати, бо контент ви будете створювати максимально легко.
Курс «Швидка допомога», його ціна дорівнює його шаленій цінності і коштує він $550, $110 за один модуль. Але в мене є для вас мега пропозиція: лише 10 місць для самих швидких, для тих, хто після цього відео розуміє, що він хоче делегувати по максимуму і робити контент швидко, а самому відпочивати або займатися стратегічними діями. Лише 10 місць за ціною $110. Тобто усі ці модулі, перший, другий, третій, четвертий та п'ятий, тобто і нейрофото, і візуал, і аватар під Reels, і монтаж, і створення контенту, все це для самих швидких за ціною 4620 гривень. Все, що вам треба, це після цього відео натиснути на посилання, так, перейти, написати мені в особисті «Хочу на курс». І все. І я вам видаю реквізити, або я вам видаю посилання, у нас є розтермінування, тобто в мене діє розтермінування від Монобанку, ви можете його оформити та отримати курс і вже сьогодні почати вести контент в легкості. Я єдине хочу підсумувати в цьому відео, що я хочу вам побажати, щоб ваша інста була вогонь. За допомогою штучного інтелекту тепер все робити можна швидше, краще і легше. І я хочу, щоб, незважаючи на те, підете ви далі, чи підете ви вивчати самостійно, чи підете ви колись на якесь інше навчання, щоб ви зрозуміли, що якщо ви зараз не берете штучний інтелект за хвіст і не починаєте його використовувати, ви просто втрачаєте можливості. Пам'ятаєте, як у нас було спочатку? Хтось пішов знімати сторіс, а хтось такий: о, та я боюся. Потім рілси з'явилися, це така нова ера. А я ще сторіс боюся знімати, <laughs> розумієте? І воно тягнеться, так? Якщо ти не знаєш програму першого класу, то в п'ятому тобі буде дуже тяжко. От так зараз в нас зі штучним інтелектом. Це ще одна змога зараз піти і навчитися робити швидше, краще, ніж інші, і робити більше, і заробляти більше, ніж свої конкуренти, тому що у вас з'являються помічники. І розібратися з ними, розібратися, як правильно з ними працювати, як швидко з ними працювати, ви можете на курсі «Швидка допомога». Запрошую вас для самих швидких діє спецумова. Вам просто треба написати мені в особисті «Хочу на курс» і отримати посилання або реквізити на оплату, або посилання на розтермінування. У мене нема відділу продажу, не переживайте, вся комунікація йде через мене, вам ніхто не буде дзвонити, надзвонювати, вмовляти і таке інше. Це ваш вибір. Якщо ви розумієте, що вам це треба, то я чекаю вас в особисті повідомлення.